У Бога для кожного є втіха й поміч, у нього достатньо любові і благ. Щоб милістю Божою нас охопити, по-батьківськи Він виправдовує нас. Але наша в тому велика задача, щоб Богові нашому серце відкрить, щоб Богу віддати над нами всю владу і тільки Христу у житті послужить. У ньому вся сила, надія та віра, у нього ми мудрість знайдемо завжди. Хочу, щоб ніколи ми з ним не розстались, і тільки йому всі співали пісні. Бог вічності зустріч ретельно готує, чекає нас в небі його дивина. Я очі свої до гори підіймаю, прослався великий Господь у віках.
Аминь. Благодарю, Вера Александровна. Мы давайте.
Да.